Ефективність локального внесення мінеральних добрив під картоплю. Існують два основних типи внесення добрив: поверхневий, що здійснюється розкидачем по поверхні, та локальний, що відбувається під час посадки безпосередньо в ґрунт. Обидва види внесення добрив порівнювалися при вирощуванні сорту Агрія в Баварії. Виявилося, що при локальному внесенні врожайність відсотків на 20 вища, а також кращі показники якості та рівномірності бульб. При локальному внесенні необхідно зважати на наявність поливу, за відсутності якого рекомендовано укладати добрива глибше материнського клубня, чим ми спонукаємо розвиток коріння вглиб для кращого зв'язку з ґрунтовою вологою. На фото зображене внесення добрив двома стрічками обабіч клубня. Локальне живлення під час посадки можна здійснювати за допомогою анкерного сошника або двохдискового сошника. Третій тип сошника – це дисковий, гідравлічно керований, який дозволяє розміщувати зернини добрив на глибину до 12 см нижче клубня. Гідравлічно керований сошник також використовується при внесенні рідкого добрива. Експерименти, що проводились в землях Нідерзаксен Німеччини, свідчать, що локальний спосіб внесення добрив ефективніший поверхневого. Найефективнішим виявився роздільний спосіб внесення добрив, коли половина норми вносилася локально в рядочок, а друга половина норми при підживленні рослин висотою 10 см. Простий математичний розрахунок доводить ефективність локального методу внесення добрив. Дякую за увагу.